А пам'ятаєте дослідження, коли серед бойових дій або в якихось дуже таких, ну, скажімо так, районах, там, де часто стаються різні вбивства і так далі, досліджували, всаджували медитуючих і спостерігали, як в цей період, там доба чи скільки там часу, як зменшувалася кількість вбивств, зменшувалася фаза військових дій, да, от на цю добу, да, коли там практикували. І це є до того, взагалі, чи може людина впливати на зміну свого середовища. Да? Тобто от медитації, да, енергопрактики, вони спрямовані на зміну якості свідомості, да, на розширення свідомості, на підвищення частотності свідомості. І якщо згідно такого подібне, що притягує подібне, да, то в цю мить ми починаємо створювати іншу реальність, тому що вібраційно ми знаходимося на інших частотах, і, відповідно, довкола має матеріалізовуватися те, що згідно з наших частот. Ось, і, власне, от до чого часто і прагнуть медитуючі, енергопрактики, коли заходять в спільне поле, да, ну, там якусь практику робити, да, медитацію. Що відбувається? Відбувається зміна простору довкола кожної людини, яка включена, да, в цю медитацію чи в цю практику. І, відповідно, кожен же в різних місцях, да, там країни чи світу знаходиться. І, відповідно, в тому місці змінюється простір, але є різниця, коли це одна людина, а коли ще є таке поняття когерентності, це коли стається підсилення того і намагається якби, да, робити в спільному полі якусь певну практику, тому що кожна людина, тут я там, наприклад, тут сиджу, хтось там медитуючий знаходиться там в іншій країні, і в спільному полі стається підсилення кожного учасника, да, цієї процесії. І, відповідно, одна людина, да, вона змінює частотність довкола себе. А коли вона разом виконує, наприклад, якусь практику, да, вона змінює це набагато потужніше своє місце, місце кожного, хто практикує. Ну і, власне, і ще, окрім того, ще така мережа, скажімо так, таких маяків створюється. І, відповідно, це така як прям сітка, яка дійсно може набагато потужніше впливати на колективне поле. Да? Тому що це коли ми усвідомлено створюємо якесь певне коливання. Наприклад, там певна практика там на На чистоту, да, на примноження любові, на примноження таких благочестивих якостей, да, в кожній людині, в кожному живому і так далі, да, то, відповідно, те буде і ширитися. А коли не усвідомлено, то ми просто живемо оці хвилі колективного несвідомого. І виходить, що ми, ну, якби реагуємо просто на зовнішні фактори, як на перше джерело, і забуваючи, що ми є теж пульсарами певних якостей, ті, які нам би хотілося створювати. Це просто таке, як відео, має, ну, якби просто нагадування, що від кожного із нас, стану всередині нас, буде залежати простір довкола нас. Це наче й очевидні речі, багато про це чули, але мало хто це застосовує, да? Якось поодиноко стається, що отак собі там зовні стається ось таке коливання, і ти розумієш, що пора його вирівнювати, тоді просто сідаєш в свою практику і починаєш змінювати частотність довкола себе. Просто нагадування кожному, що не орієнтуватись на те, що за вікном стається, а згадувати, що у вас теж є пульт управління, і ви можете теж резонувати і пульсувати в це життя певну якість. Застосовуйте це. Ми всі дуже живі, живі частинки Бога. Ми теж можемо транслювати, ми можемо впливати. Ми не просто таке якесь <laughs> мала якась одиниця, яка ні на що не впливає. Навіщо тоді ми всі маємо бути? Навіщо ми тоді всі народжуємося, якщо ми не можемо впливати на те, що довкола нас? Так.